Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять друге січня, двадцять п'ятий рік. Ну і приїхали ми на свій ячмінець. Ячмінь Ізоцель. Ось такий має стан у нас. Ми приїхали, потрібно частіше виїжджати в поле. Тільки но приїхали в поле і почав накрапати дощ. О, вже впало, зараз витрем. В іншу сторону будемо знімати за вітром. І почав накрапати дощ. Ну це добре, тому що вологи в нас на півдні немає від слова зовсім. Ось такий стан ячменю. Кущення. Що у нас тут кущення? Два-три кущення. Де як? Зараз вирвемо щось. Не взяв лопату, в машині лишив. Будемо руками колупатися. Глибина посіву у нас тут должна бути не глибока. Ось бачимо, що у нас тут посіяно. Ось посіяно. Що ми маємо? Ось що ми маємо. Глибина посіву, хоч бачимо, ось зернинка і не глибоко, але вторинну кореневу він чогось. От давайте поговоримо, які можуть бути причини. Сіяли не глибоко, повинно було відбивати зерни, від зернини, прямо вторинну кореневу. Але чомусь відбило вище. Я так думаю, бо було сухо, і де появилась волого, там воно і почало закладати. А там Бог його знає. Бачимо, є вже вторинний корінець такий. Маємо три коефіцієнт кущення. Тут ми сіяли два з половиною мільйони. В цьому році трошки ми зрадили своїй мінімальній нормі, нормі два півтора. Посіяли два з половиною. Ну, я думаю, буде все добре при такому густота. Ну, такий має вигляд. Не закрило землю, звісно. Але закущилося погано. Звісно, що вітер задуває. Що така ситуація, що він тратить сили на відбивання гульки тієї, начебто ми намагалися сіяти все неглибоко, щоб нас це, щоб рослина не втрачала на це час і сили. Але чому так вийшло, давайте про це поговоримо. Хто там може це підсказати. Добре, що йде дощик. У нас бачимо тут ось після пожнивні такі ми великі палки лишали для того, щоб, щоб затримувало сніг, але снігу в цьому році вже пів зими пройшло, а снігу немає. Ну, такий бачимо загальний вигляд на відмінно. Я маю в виду по рівності.
По тому, по посіву немає проміжків, немає, десь зійшло, десь не зійшло, все в нас зійшло. Дуже гарно. Те, що ми посіяли, те, що ми посіяли, те воно зійшло. Ну, далі, що йти, що йти, якщо воно все, все в нас одинакове. Ось ми пройшли, наскільки мишей не видно, і це добре. А як у нас сказав один знайомий фермер, Бог дав, Бог забере. Якщо миші, то обов'язково щось таке станеться, що вони щезнуть в цей же ж рік. І так чомусь, ну, в більшості, не все. Я не бою. Якщо, звісно, їх дуже багато, але, ну, що за ними не гонишся, так сказати. За тими мишами, їх травить, ходить, травить. Але то таке, то інше щось наговорив. Побачили ми, який у нас стан ячменю, що тут ще зблизька ось так показати. Живенький, десь якісь хворобки є, тому що фунгіцид потрібно готувати, і, звісно, якщо будуть дощі. А як не буде дощів, то нам і не потрібно буде фунгіцид, тому що, ну, при такому розкладі побачимо, як ми удобримо, що в нас вийде. Які добрива, є хто там як вносить добрива, хто вже вніс, пишіть, які краще добрива внести на такий ячмінь. Хто як думає, краще зараз зимою вже внести чи навесні, в період відновлення вегетації. Хто як що думає, особливо в наших південних регіонах. Так що тримаємось, зараз поїдемо ще на ріпак, глянемо, що там у нас робиться на ріпаку. Ячмінь, все добре. Будемо чекати якоїсь погоди, закуплятись добривами і працювати. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, робимо кожен свою справу, яку він вміє робити надійно і добросовісно, і тоді все в нас буде добре. Тримаємось!